Є люди, яким обов'язково знати теорію. А є люди, яким теорія нафіг не потрібна. Це обумовлено розвитком відповідних відділів мозку. Хтось просто от розуміє, що якщо будуть от такі умови, він має якусь певну опору в собі. Він знає, як він розрулює. В нього в голові є оцей досвід підтверджений, що от буде отак, ну розрулю. Такі люди зазвичай живуть, ну, ближче до моменту. Такі люди вирішують питання по ходу їх поступлення, ну, частіше. Просто така стратегія життя. А є люди, які постійно стараються прогнозувати. Ми всі прогнозуємо, просто в більшій чи меншій мірі, яким потрібно спочатку зрозуміти, що це робити, для чого це робити, розібратися, вникнути всі деталі. От вони не можуть приступити до роботи, поки не вивчать всі інструкції, документацію, все тому подібне. І це два різних підходи до життя. Чи знаєте ви свій? Якщо би вам дати таке завдання, якщо би ви озадачилися, сіли би зараз, проаналізували свій життєвий досвід, ви би його, напевно, знайшли. Проте в простому буденному житті ми таким не задумуємося. Ми живемо собі наше буденне життя, а це наш інструмент, наше розуміння себе, порядок в себе в голові про себе. Він дає вам додаткові бонуси, додаткові можливості для всього.